На Луганщині транслюють російські телеканали та слухають так зване ЛНРівське радіо. Представник громадського контролю з Лисичанська навіть розробив спеціальну мапу. На ній він відзначив місця, де радіоприймач без перешкод ловить сепаратистські хвилі. Обласні чиновники про цю проблему знають, втім кажуть, що завадити цьому не можуть.
Радио Победа. Луганск, Лутугино, станица Луганская, Счастье, Славяносербск, 106,9 FM. Стаханов, Алчевск, Попасная, Михайловка, Камышеваха, Золотое, Зоринск, 105,3 FM.
Радіохвиля «Побєда» транслюється з окупованого Луганська. Втім, її можна добре почути навіть у центрі Лисичанська, який розташований за 30 кілометрів від передової та за 90 кілометрів від самого Луганська. Мовлення цієї радіохвилі пропагандистське, антиукраїнське.
9 января по всей республике будут зажжены свечи в память о жертвах украинской военной агрессии. Акция приурочена к тысячному дню с начала карательной операции против народа Донбасса. В Луганске акция «Свеча памяти» начнется в местах наибольшей гибели мирного населения.
Лисичанин Олександр Кобзар більше ніж півроку тому розробив мапу, на якій вказав ті місця, де радіоприймач ловить сепаратистські хвилі. Чоловік відзначає, на сьогодні ситуація майже не змінилася.
Если полгода назад три станции принимала, то на сегодняшний день я сделал повторный объезд, принимает две станции. Значит, Радио Победа принимает практически до центра города, а радио «Спутник», это московское радио, оно принимает в южной части города.
Доброволець з Лисичанська Артем Коваленко більше ніж півтора року несе службу на Луганщині. Він побував у станиці Луганській, Кримському, Трьохізбенці та Золотому. Артем говорить, в усіх цих населених пунктах у телевізорах та на радіоприймачах більше російського, ніж українського.
Ну, конечно, они также ж продолжают промывать мозги гражданским, бабушкам, дедушкам, те, которые бегали на референдум фактически. Кто хочет, смотрит украинские каналы из гражданских. А по военным смотрим, смеемся.
В обласній адміністрації наголошують, найпотужніші телерадіовежі залишилися на окупованій території, тому сигнал і пробивається на Луганщину.
В деяких населених пунктах, які наближені до лінії розмежування, ми можемо почути радіо російське або радіо ЛНР, яке саме такої негативної спрямованості, і, на жаль, ми не можемо його заглушити. Фінансово це дуже складно зробити, ну, у сьогоденні.
Єдиний вихід, щоб поширити український сегмент, обласні чиновники бачать у встановленні нової потужної телевежі, яка розміститься у Новоайдарському районі. За їх словами, вона має покрити усю Луганщину, включно з окупованими територіями. Її будівництво мають розпочати вже на початку весни. Втім, не факт, що нова телевежа надасть можливість слухати та бачити українське в так званій ЛНР. Бо усім відомий факт, що бойовики український сигнал глушать, чого не можна сказати про українську сторону. Олена Коновалова, Андрій Канчин з Луганщини спеціально для телеканалу «Еспресо».